Олег Синютка, вам буде слово. Існує взагалі версія в суспільстві от після подій 9 травня, що, можливо, ми взагалі багато цьому уваги приділяємо і нам не треба дивитися, як відбувається парад на Росії, яка нам до цього різниця. Але все ж ми, напевно, думаємо про те, що коли в нас війна з Російською Федерацією, то ми не можемо на це не дивитися. І, зрештою, завжди довкола цієї дати було дуже багато різноманітних нагнітань, що щось може відбутися, вони можуть якось вдарити особливо, хоча вони били і до того, але от саме в цей день і минулого року ми цього боялися, і в цей день також. Ну, не боятися це було б неправильно, але може не варто нам взагалі туди дивитися так багато.
Знаєте, ми повинні навчитись бути україноцентричними. І ми повинні на всі події дивитися з точки зору, а як це впливає на Україну і на розвиток України. От мені видається, що те, що відбулось 9 травня в Москві, взагалі з точки зору інтересів України не має жодного значення, окрім отримання відповіді, що спонукало президентів азійських держав бути присутніми разом з Путіним на параді 9 травня. Тому що з самопроголошеним Лукашенком все зрозуміло. Він військовополонений, він виконує всі команди Путіна, і тут на це не треба звертати уваги, це швидше треба використовувати як барометр чи флюгер, куди розвертається, бо туди його розвертає Путін.
Або куди його розвертають, бо виглядає він на цьому відео так, якби його туди прям, знаєте, привезли.
Чесно кажучи, зовсім не турбуюсь за його здоров'я. Від слова зовсім, тому що це ніяк не впливає на українські інтереси. Все одно Білорусь і все, що відбувається в Білорусі, сьогодні повністю контролюється Кремлем, і вони будуть виконавцями волі Кремля, тому треба розуміти, що будь-яка загроза з території Білорусі можлива, якщо це буде необхідно Кремлю. З точки зору НАТО, Сполучених Штатів, це, що відбувалось, я думаю, теж для них запитання, що спонукало, скажімо, лідера Казахстану бути на цьому параді. Тому що перед своїм відльотом до Москви він дав достатньо велике інтерв'ю, спеціально інтерв'ю для того, щоб сказати, що Казахстан буде дотримуватися антиросійських санкцій і що це для Казахстану є дуже важливо. Я думаю, що тут проявив себе в певній мірі Китай. Перед тим Китай в перший раз на Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй проголосував за резолюцію, де чорним по білому засуджувалась агресія Росії, хоча це було, можливо, в контексті інших Справ, але це перший раз, коли Китай, до речі, той же самий Казахстан, підтримав резолюцію Генасамблеї, де чорним по білому було записано засудження агресії Російської Федерації проти України. І я думаю, що Китай на Красній площі в Москві був гравцем, тому що те, що перебували там президенти азійських держав, мені видається, що це все-таки була узгоджена ситуація. І в Пекіні точно знали, що буде відбуватися на Красній площі, напевно, найкраще серед лідерів всіх інших держав. Що треба робити Україні? Я переконаний, що нам, українцям, треба чітко провадити свою стратегію. По-перше, це курс в НАТО. І липень, саміт в Вільнюсі буде дуже знаковий для України і українців. Не треба тратити час на те, щоб дивитися, хто був, хто не був на Красній площі. Треба робити все, щоб на саміті вільний світ сказав: ми запрошуємо Україну. Хоча, от я погоджуюся з паном Миколою, що справді цікаво ці два освободителі, які були поруч з Путіним, навіть не з точки зору, що один вбивав українців тут на Галичині після Другої світової війни, а другий вбивав чехів в Празі в 68-му році під час Празької весни. Я думаю, що це знаково було, що не було третього, який вбивав угорців в 56-му році в Будапешті. Я думаю, що це такий, знаєте, теж символ Орбану про те, що от ми не демонструємо того, хто вас вбивав в 1956 році в Будапешті, коли угорці хотіли стати частиною вільного світу. Тому давайте думати по-українськи і давайте думати про інтереси України. Чи потрібен в цих інтересах Китай? Звичайно, бо це є величезна геополітична держава, яка сьогодні претендує на те, щоб створити біполярний світ. Чи треба і важливо нам західний світ, і особливо Сполучені Штати Америки? Надзвичайно важливо, тому що в цьому році ми повинні зробити все можливе, щоб почалась перемовна процедура з Євросоюзом про наше членство в Європейському Союзі. Ну і, звичайно, що НАТО. Вільнюс, липень. От я б не хотів, щоб ми говорили, а візьмуть нас, а не візьмуть нас, а дадуть, а не дадуть. Ми маємо зробити все, що від нас залежить, для того, щоб це сталося. Чи маємо ми такий шанс? Так, маємо. Чи маємо ми сьогодні відкрите вікно можливостей? Так, маємо. І сьогодні українській владі, кожному українцю треба зробити так, щоб це вікно можливостей ми використали і щоб у нас не було повторення 2008 року, коли теж було вікно можливостей, і ми, на жаль, ним не скористалися. Ми сьогодні за це платимо кров'ю наших воїнів. Ми сьогодні платимо за це окупацію наших територій. Маємо шанс, давайте все разом зробимо, щоб цей шанс використати.
В світовому порядку має змінитися одна дуже суттєва річ. Україна з глобальної сірої зони, якою вона стала після розпаду Радянського Союзу, має перетворитися в частину стабільного світу. Це неприпустимо, щоб після цієї війни ми залишилися знову сірою зоною, де будуть стикатися інтереси двох світів. Ну, що сьогодні відбувається на території України? Ми захищаємо де-факто частину цивілізованого світу разом з цивілізованим світом. І якщо глобально ця війна не призведе до того, що оця глобальна українська сіра зона, як сьогодні її розглядає Китай, Ерефія, багато-багато інших, не перетвориться в зону стабільності, то заради чого ми воюємо? Щоб сьогодні Україна опинилася як колись Чечня між першою і другою чеченською війною.
Пане Олеже, ну це від нас тільки і залежить, це ні від кого не залежить, це тільки для нас, це ми маємо затягнути ці і підпрацювати.
Абсолютно. Абсолютно. І пам'ятаєте, от, пане Віталій, ви згадали історію березня-квітня минулого року. Тоді була явно провокативна теза, яка звучала з українського політикуму. А давайте домовимося про гарантії безпеки. І тоді одним із гарантій безпеки звучало, що це має бути Ерефія. Це ж були реальні речі, які звучали з вищих кабінетів українського політикуму. Ви уявляєте, що глобально б ставилося, якщо би суспільство, українське суспільство, погодилось на це? Тільки українське суспільство разом з Збройними силами України не допустило цієї глобальної помилки. І сьогодні ми знову не маємо зробити відкат назад, тому що світ буде ділитися на різні частини. І дуже важливо, щоб цивілізаційний розлом проходив не по західному кордону України, а як мінімум по східному кордону України. І щоб Московія бажано розпалася на незалежні держави, які, ми переконані, повинні крок за кроком ставати частиною цивілізованого світу. Ми не можемо сьогодні погодитися на перемир'я, тому що це буде перемир'я, яке Московія колись влаштувала між першою і другою чеченськими війнами. Дуже небезпечні речі сьогодні йдуть. От я прочитав від секретаря Ради національної безпеки і оборони Данілова. Нас стараються посадити за стіл переговорів, ми сядемо за стіл переговорів тоді, куди це буде вигідно. Друзі, є рішення Ради національної безпеки і оборони з окупантом за стіл переговорів не сідати. І це очевидно.
Ви зачепили тему, а чому появилася історія, коли Захід почав говорити, що ми вам дали 98%, сьогодні вустами речника про 600 видів озброєнь. Це була реакція на слова української влади. Почали появлятися тези про це, а ми не наступаємо, тому що ми ще всього не отримали. І ми отримали дуже чітку відповідь від наших партнерів. Друзі, все, що ви хотіли, ви отримали. Це абсолютно не докір, це застереження, щоб з українських владних кабінетів не звучала неправда. Бо неправда – це не є стандарт цивілізованого світу. Неправда нас буде віддаляти від цивілізованого світу. От пані Оксана сказала, що НАТО – це освіта, НАТО – це культура. Друзі, НАТО – це свобода слова. НАТО – це верховенство права. Без цього ніколи в житті ми туди не потрапимо в клуб цивілізованих народів. І коли сьогодні чи вчора в Одесі, в Думській проходять обшуки чергові, що ви там шукаєте? Ви даєте сигнал цивілізованому світу, що у нас тут немає свободи слова? Ну, так не можна себе поводити в країні, яка хоче стати частиною цивілізованого світу. Бо завтра, коли в парламентській асамблеї НАТО будуть розглядати, обов'язково хтось вийде і покаже: от підтвердження того, що Україна не готова до стандартів. Для чого сьогодні українська влада робить такі речі? Кроти, про які говорив Андрій, починають вибухати, тому що Московія нас сьогодні не переможе на полі бою. Очевидно. Ну, все зрозуміло. Все, цей стандарт закрився на сьогоднішній день. Але Московія хоче не допустити нас ні в НАТО, ні в ЄС. І той, хто сьогодні підігрує тому, щоб ми не потрапили в НАТО і ЄС, той насправді є московський кріт. І це очевидно, як то, що 2 на 2 – 4. По діях треба судити тих політиків, які сьогодні вчиняють ті чи інші кроки.
Олег Синютка просив ще.
Знаєте, от мені здається, що дехто в країні вже починає забувати, що кожного дня, кожної години ми платимо величезну ціну за нашу перемогу, за те, що ми сьогодні не пустили і не пускаємо агресора вглиб країни. Це дуже конкретні воїни, це дуже конкретні батьки, сини, матері, сестри. І от хтось колись, я не вірю, що посміє вийти до суспільства і сказати, що знову где-то посерединке.
Це неприпустимо. От ми говоримо про контрнаступ, і ще трішки, мені здається, що ми скажемо, та це така от віртуальна річ, яка от нібито відбулася. Та ні, друзі. Наступ – це визволення дуже конкретних українських територій, метр за метром, кілометр за кілометром. Бо коли я почув від міністра зовнішніх справ України про те, що та то такий маленький буде собі, а в інтерв'ю BBC уже президент говорить, не сподівайтесь, може то і Крим не визволимо, і може не вийдемо на ті очікування, про які ми вам говорили. Це дуже небезпечні речі. Шановні друзі, я прекрасно розумію, хто розігрів очікування суспільства. Але сьогодні суспільство єдине в прагненні завершити війну повною деокупацією і членством ЄС і НАТО. І нікому не можна дозволити оці очікування людей не виправдати. Бо наступ – це дуже конкретна річ. І те, що ми отримали від наших партнерів з Великої Британії ракети дальністю 300 кілометрів, це означає, що всі ці бази, які московити поробили 100 кілометрів і далі від сьогоднішньої лінії, будуть знищені. І це є реальний крок, реальний наступ. Тому я дуже би просив, що якщо хтось з владомущих сумнівається, то хай піде до тих родин, близькі, рідні яких заплатили ціною життя за те, що ми сьогодні маємо можливість тут дискутувати, думати, мріяти, їм всі все стане зразу дуже швиденько і дуже конкретно ясно. Тому, шановні друзі, ми не маємо в людей розбити єдність, ми не маємо в людей породити сумніви, але ми маємо здійснити дуже конкретні кроки по деокупації території і по членству України в НАТО і ЄС. І це не може бути через 2 роки, через 3 чи десь колись. Бо якщо ми залишимо країну сірою зоною і не станемо стабільною країною, членом ЄС і НАТО, хто тут буде жити? Хто тут буде працювати? За що сьогодні ми тоді воюємо? Тому це не може бути трішки так, а може не так. Ні, це має завершитись деокупацією і членством України в ЄС і НАТО. Тільки тоді війна завершиться.